Цілий вік свій промовляв я до інших, а тепер час поговорити із собою.
Ми знаємо розголос про ваші просвітницькі студії, а головно про їх український дух. Ваша зброя – дух і ум. Ти, мій світ, кохана, підеш за мене.
Крокам руш!
Не будеш ти моїм, бо я це бачу. Гори, ліси, річки води і річки крові.
Ти ворожка, Люба.
В житті небагато речей, за які варто вмерти, зато багато, за які варто жити.
Чи ми завжди розуміємо самі себе? Чи завжди можемо подолати свою слабкість і гріховність?
Коли не відповідати злом на зло, воно потоне.